Привіт всім, з вами ifreshli, і в цьому відео я попробую допомогти вам розібратись, на який об'єм пам'яті купувати iPhone. І так, давайте для початку ми порівняємо ціни на прикладі iPhone 5s. За 16 гігабайтну версію ви заплатите 7999 гривень, майже 8 тисяч. За 32 гігабайтну версію ви заплатите 10 тисяч гривень. І за 64 гігабайтну версію ви заплатите 11 350 гривень. Ну, як бачите, ціна між 16, 64 і 32 досить велика. Тому вам треба наперед знати, в яких цілях ви будете використовувати ваш пристрій. Якщо ви його будете використовувати суто для дзвінків, то написати смс і щось зайти прочитати в інтернеті, я думаю, вам вистачить 16 гігабайтної версії. Якщо ви вже десь колись хочете зіграти якусь гру, зайти в програму якусь, знайти, припустимо, найближчий ресторан, потрібно брати 32 гігабайтну версію. Але якщо ви дуже активний користувач iPhone, ви купа ігор, купа програм, всього настановлюєте, експериментуєте, то я думаю, вам потрібна 64 гігабайтна версія. Тож, я думаю, я вам допоміг в виборі обсягу пам'яті пристрою. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Пишіть в коментарях, що вам не зрозуміло, з радістю всім допоможу. Ставте лайки і всім па-па!